Унікальна операція водолазів ДСНС. Покажемо, як надзвичайники врятували столичну ТЕЦ. Відновлення будинків та нові укриття. Як у 2025 році функціонувала житлово-комунальна сфера Миколаєва. Несподіваний спалах агресії.
Вночі ножем порізав колеса.
У Миколаєві затримали чоловіка за масове пошкодження автівок. Сьогодні п'ятниця, 23 січня, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російські війська 10 разів атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Унаслідок обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено дах і вікна непрацюючого навчального закладу. Постраждалих немає. 22 січня російські війська здійснили масований обстріл Кривого Рогу, який тривав майже добу. За інформацією голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, по Кривому Рогу випустили понад 70 дронів, а також балістичну ракету «Іскандер-М». Загиблих немає. Унаслідок атаки пошкоджено об'єкти інфраструктури, будинки, адмінбудівлю, ДЮСШ і транспорт. Пожежі оперативно ліквідували рятувальники. За даними поліції, постраждали 13 людей, серед них четверо дітей. Також під час обстрілу в шахтах було заблоковано понад 90 гірників. Рятувальна операція тривала більше 10 годин і усіх шахтарів підняли на поверхню. Через пошкодження інфраструктури без світла залишаються понад 3 тисячі абонентів. Наразі у Кривому Розі працюють усі екстрені та комунальні служби, а також штаби допомоги. Фахівці ДСНС провели складну підводну операцію за температури мінус 15 градусів для ліквідації наслідків обстрілу Київської ТЕЦ. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Внаслідок обстрілу було пошкоджено трубопровід, що призвело до підтоплення підприємства і створило загрозу для тепло- та енергопостачання тисячам споживачів. Водолази ДСНС протягом 6 діб працювали в екстремальних умовах, щоб ліквідувати прорив. Після зупинки витоку води технічні служби змогли розпочати відновлення обладнання. Клименко подякував рятувальникам за професійну роботу та повідомив про їх нагородження державними відзнаками. Йдеться про Артема Орлова, Дениса Фролова, Михайла Хижняка, Андрія Власенка та Антона Гайтана. Центральна виборча комісія пропонує не проводити вибори одразу після припинення воєнного стану, а запровадити шестимісячний підготовчий період. Про це повідомляється на офіційному сайті ЦВК. Цю ініціативу представили робочій групі з питань законодавчого врегулювання виборів. Водночас тривалість самого виборчого процесу пропонують не змінювати – 90 днів для президентських виборів і 60 днів для парламентських. У ЦВК пояснюють, що підготовчий період необхідний для оцінки безпекової ситуації, готовності виборчої інфраструктури, уточнення даних про виборців, а також для створення додаткових закордонних виборчих дільниць. Окремо в ЦВК наголосили щодо заборони голосування на українських виборах УРФ та Білорусі. Також комісія закликає створити механізми протидії іноземному втручанню та протоколи безпеки під час виборів.
Ранковий форсаж у Миколаєві. Мер Олександр Сєнкевич опублікував відео аварії, яка сталася вранці 23 січня. Рухаючись містом, водій значно перевищив швидкість, і як наслідок автівка злетіла з дороги та врізалася у лавку. Подія сталася на перетині вулиці Садова та проспекту Центральний. У мережі також з'явилися інші відео наслідків ДТП. За інформацією патрульної поліції, які передає видання 0512, на водія було складено протокол щодо порушення правил дорожнього руху, яке спричинило ДТП матеріальні збитки. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. У Миколаєві підбили підсумки роботи житлово-комунальної сфери та капітального будівництва за 2025 рік. Під час брифінгу керівники профільних підрозділів розповіли про відбудову пошкоджених будинків, реалізацію програми «Є відновлення», використання субвенцій та міжнародну допомогу. Докладніше далі у сюжеті Олександри Долматович.
У 2025 році Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради продовжував працювати, зосереджуючись на стабільній роботі житлово-комунальної сфери, відновленні пошкодженої інфраструктури та підтримці мешканців міста. Про підсумки року під час брифінгу розповів директор департаменту Дмитро Бездольний.
У 2025 році це обстеження житлових будинків аварійних та пошкоджених внаслідок обстрілів 42 штуки, ремонт укриттів 8, ремонт 63 ліфтів, ремонт інженерних мереж, це вода, водовідведення, мережі теплопостачання 15, ремонт покрівель 21, встановлено і відремонтовано 26 пандусів, ремонт пошкоджених житлових будинків 29, ремонт доріг 16 819 метрів квадратних, тротуарів 12 303 метри квадратні.
Вагому частину роботи департаменту становить реалізація державної програми «Є відновлення». За весь період воєнного стану до міста надійшло понад 5 тисяч заяв на компенсацію за пошкоджене житло. З них близько 1,5 тисячі у 2025 році. Загалом за минулий рік розглянуто близько 2600 заяв.
Результат схвалено для виплат 1190. За весь період погодження на відновлення пошкодженого житла 155 мільйонів гривень, це 2919 заяв, у 2005 році майже 72 мільйони.
Управління капітального будівництва підбило і свої минулорічні підсумки на брифінгу. У 2025-му основну увагу зосередили на об'єктах безпеки, освіти, медицини та інженерної інфраструктури, повідомив начальник управління Олексій Савчук. Додатковим ресурсом для реалізації проєктів стали державні субвенції.
Вони складалися з двох реконструкцій укриттів: це укриття в третьому ліцеї та укриття в 38-му ліцеї. Також було виділені кошти для капітальних ремонтів харчоблоків.
Це харчоблоки ліцею номер 40, 46, 52 та 3 ліцей. Та виділені кошти безпосередньо на реконструкцію водогону по проспекту Мира від вулиці Південної до вулиці Пограничної в нашому місті.
Водночас частину субвенційних коштів у 2025 році використати не вдалося через коригування проєктної документації та технічні нюанси. Зокрема, йдеться про відновлення водогону та харчоблоку ліцею номер 3. Фінансування планують залучити повторно вже цьогоріч. Упродовж року управління завершило низку об'єктів у сферах адміністративних послуг, медицини та освіти, а також продовжило реалізацію масштабних проєктів, зокрема капітальний ремонт харчоблоків у 4 закладах освіти.
Зараз очікуємо оголошення про прийняття заявок на субвенцію стосовно фінансування таких об'єктів, як харчоблоки. Всі 4 харчоблоки подаємо повторно для того, щоб продовжити ці заходи.
Важливою складовою відновлення міста залишається співпраця з міжнародними партнерами. За підтримки уряду Данії та ЮНОПС тривають роботи з відновлення гімназії імені Миколи Аркаса та будівництва протирадіаційного укриття в гімназії номер 61. Наразі на об'єктах виконують стабілізаційні і підготовчі роботи, а повне відновлення заплановане на наступні роки. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Чотири десятки автомобільних шин, припаркованих вночі на вулиці, порізав 60-річний хуліган. Подія мала місце у Миколаївському мікрорайоні Намив. Поліцейським вдалося швидко встановити особу зловмисника. З'ясувалося, що хуліганському акту передувало розпиття алкоголю. Тепер за скоєне чоловікові загрожує до 5 років обмеження волі. Раціонально пояснити спалах агресії стосовно автомобільної гуми він наразі не може, тож пропонуємо пряму мову.
Випив на Рождество, пішов, попробивав дві машини зразу.
У четвер, 22 січня, з нагоди Дня Соборності України, президент Володимир Зеленський відзначив громадян з Миколаївщини державними нагородами. Відповідний указ оприлюднили на сайті Офісу президента. Почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України» отримав Олександр Тригуб, професор ЧНУ імені Петра Могили, за досягнення в освітній діяльності. Також почесним званням «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» нагороджено Михайла Ніколаєва, який очолює управління молоді та спорту Миколаївської ОВА, зокрема за внесок у розвиток спортивної сфери. Вітаємо нагороджених з відзнаками.
На Миколаївщині оголосили жовтий рівень небезпечності через ожеледицю та слизькі дороги. Попередження діятиме з 24 по 26 січня. За даними обласного центру з гідрометеорології, складні погодні умови можуть ускладнити роботу енергетичних, будівельних і комунальних служб, а також вплинути на рух транспорту. Водіїв і пішоходів закликають бути обережними та планувати поїздки з урахуванням погоди. У вихідні в області прогнозують хмарну погоду, мокрий сніг і дощ. На дорогах ожеледь та ожеледиця. І про погоду саме завтра, у суботу, 24 січня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 2 градусів морозу. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 80%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас на Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо брифінгу керівництва житлово-комунальної сфери Миколаєва у 2025 році. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.